Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Сьогодні розпочинаю зйомку в'язовлога, давно в мене не було саме такого формату, тому, думаю, вам буде цікаво. Отже, ви зараз бачите в кадрі мою синю водолазку, я вже дов'язала довжину. Ось, понизу я зробила ось таку широку резиночку. І тепер в мене залишилися рукава. Цього рукава ще немає, тут він, ось, бачите, перезнятий на ниточку. А ось цей я вже розпочала. І ось це все, що в мене є по пряжі на два рукава. Тут вісімдесят сім грамів, я зважила його перед тим. Тож я буду вив'язувати там сорок три грама на один рукав, і який вже він буде, такий і буде. Може бути укорочений через це, але нічого, вже як буде, так і буде. Використаю всю пряжу, що в мене є. Надіюся, що вистачить на повноцінний рукав, бо, якщо чесно, я люблю довгі рукави, не дуже люблю оці три четвертинки. А, мені хочеться от натягнути їх <laughs> чим подалі. Отже, це мій процес номер один. Я хочу його дов'язати на цьому тижні, і я дуже надіюся, що в мене це вийде. Бо, чесно кажучи, довго я його в'яжу, і вже мені хочеться його завершити і, чесно, відпочити від нього. Трішки я втомилася. <laughs> Довго він в'яжеться, якщо чесно, довго. Другий процес, який хочеться завершити на цьому тижні, це ось ці шкарпетки. І тут залишилося зовсім трішки вив'язати стопу. Стопа буде маленька, тому що це на меншу донечку, тобто там буде двадцять четвертий двадцять п'ятий розмір. Тож, я думаю, що з цим якраз таки справлюся швидко. І, до речі, ви мене попросили показати, як я в'яжу дві шкарпетки одночасно на одних спицях. Тож, <laughs> третій процес буде, будуть також шкарпетки. І я ще не знаю, з якої пряжі, або з цієї, або з цієї. Так як це буде майстер-клас, то я боюся, що ось ця пряжа секційна буде погано, погано на ній буде показувати, не буде видно всього того, що хочеться показати. Тоді, можливо, краще брати ось цю, але в чому проблема цієї пряжі? В тому, що вона трішки товстіша. Ось, вона трішки товстіша і Ну, в принципі, в'язання буде зрозуміле, я думаю. Отже, побачимо, з цим вирішусь трішечки пізніше. Тож, ось поки що такі процеси беру з собою в роботу, а далі буду до вас підключатись і показувати вам. Повертаюся до вас, показую вам свої результати. В мене пройшло два дні, вчора до вас не підключалася, а, тому що не було особливо <laughs> що показувати. Отже, що я зробила? Я дов'язала, як бачите, один рукав і вже розпочала в'язати другий. А, він все ж таки не тої довжини, що би мені хотілося, трішки він коротковатий, хоча я <laughs> навіть знайшла ось такі а, моточки, бо колись я вже в'язала з цієї пряжі, і знайшла ось такі е, клубочки. І навіть <laughs> з урахуванням цього все одно не вистачило на повноцінний рукав. Ну, вже як є. Буду вив'язувати пряжу повністю всю в нуль. І ще хочу вам показати, що зв'язала я ось ці шкарпетки, дов'язала, так? Ви бачили, що в мене вони були готові ось, ось до цього моменту. І дов'язала повністю вже стопу, закрила їх, і ось такі гарненькі вони вийшли. І в мене навіть ще трішечки залишилось, тепер буду думати, куди приткнути ті залишки. Можливо, ще одного гарбузика зв'яжу, в таких кольорах також буде гарно, мені здається. Тож, ось такі були просування за два дні в мене. Дуже надіюся, що сьогодні дов'яжу ось цей рукав і вже звільнюся від цього процесу. Дуже хочеться мені його вже випрати, тому що після прання ця пряжа дуже сильно змінюється. І вже хочеться, знаєте, побачити кінцевий результат. Тож, я пішла в'язати і зустрінемося з вами, я думаю, завтра. Ось таких два зайчика-патріота зв'язалося. Нагадую, що майстер-клас на них безкоштовний. Я, як завжди, залишу посилання на даний майстер-клас внизу під відео. Ось такі два чарівні зайчика вийшли. Ось так вони виглядають ззаді і ось так спереді. Дуже люблю цей майстер-клас, вони чарівні виходять, симпатичні, класні. Тож, якщо ви ще не пробували в'язати по цьому майстер-класу, то обов'язково спробуйте. В мене на два таких зайчика вистачає одного мотка джинсу нуль третього кольору. І цього синього кольору вистачає також моточку. Ну, а жовтий ще, звичайно, в залишку залишається. І молочний, насправді, в мене також ще залишився, але на третього зайчика не вистачить. Тому ось так. Все, а вони відправляються додому. <laughs> Буду зараз їх ось так запаковувати.
І відправляти новим власникам. <laughs> Всім привіт! В мене пройшло знову два дні, але в мені є що вам показати. І, по-перше, ви бачите готову роботу, випрану роботу. І, на мою думку, просто прекрасну роботу. Я до останнього переймалася, як, що, як воно сяде, чи не будуть короткі рукава. Причому, знаєте що, я якось неправильно зважила. І в мене ще залишилося от стільки пряжі. Я не знаю, як я важила, чому в мене, <laughs> чому я не вив'язала в його все. Але, як виявилося, можливо, й добре, що я не вив'язала все, тому що після прання ця пряжа трішечки навіть потягнулася, ось ці всі малюночки всі розправилися, і рукава просто ідеальні по довжині. Те, що потрібно, такі трішки отак заходять на руку, ну просто те, що треба. І в мене є м, залишок, у випадку, якщо там щось десь підсяде, в мене буде навіть там декілька сантиметрів, щоб <laughs> дов'язати. Пряжа після В Т О розпушилася, розправилася, стала м'якою, стала пластичною такою. Ну, просто неймовірно. <laughs> Ви не уявляєте, наскільки я просто рада, що я його вже дов'язала, бо я вам казала, що трішки я замучилася його вже в'язати, тому що в'язався він пів року. І тому я безмежно щаслива, що даний проект завершився і завершився вдало, тому що, погодьтеся, от до останньої секунди ти все ж таки маєш певні сумніви, чи буде все так, як ти там собі придумав. І ось, <laughs> нарешті результат, який мене дуже сильно порадував. Тож, ось така готова робота в мене є. До речі, я його завершила вночі, і я не діждалася <laughs> ранку, я пішла його відразу там прати, замочувати. Я була в шоці, наскільки сильно він почав віддавати фарбу. Я така думаю, ого, <laughs> чи не стане він якийсь там блакитний після всіх цих, після прання. Але <laughs> ні, він залишив свій колір, але водичка фарбувалася дуже сильно. Я навіть вставлю вам зараз фотографію, тому що, ну, просто була блакитна лагуна. Отже, історія з даною водолазкою завершилася. Я дуже постараюся зробити для вас фото в цій водолазці, як вона виглядає на мені. Дуже мені подобається. Тож, ось так.
В'язалась дана водолазка зі сто відсотків мериносу. Я вам, на жаль, не скажу, що за марка, тому що нема в мене цієї інформації. Але це ось ця пряжа, яка дуже легко рветься, <laughs> просто неймовірно. І в моточках вона схожа на дріт, але після прання це просто кошеня. Після цієї синьої водолазки мені потрібно було щось таке, знаєте, розслабляюче, щоб не думати, щоб без візерунків. І е, я вирішила, що я візьму свою помаранчеву пряжу, ось цю. Е, характеристики я вам, можливо, вставлю на екрані, що це за пряжа. Я з, з цієї пряжі е, собі в'язала джемпер, також вставлю вам фото. І от я вирішила, що до цього джемпера мені необхідно зв'язати в комплект шапочку. Я дуже люблю, коли, наприклад, чи пальто якесь, так, із В-подібним вирізом, і джемпер, так, або светрик співпадає по кольору із шапочкою. От мені дуже подобаються такі комплектики. Тому я зв'язала ось таку шапочку, саму звичайну, це шапочка резиночкою один на один, вона ще мокра трішки, вона ще не встигла просохнути повністю. Але ось таку шапочку з таким, трішечки підніму камеру, ось таким широким відворотом мені хотілося. І ось така маківка. Дуже мені сподобалося, як шапочка сіла на голову. Класно. І буде в мене ось такий комплектик. Подобається мені дуже. Ось ці шапочки резиночкою один на один, резиночкою два на два, вони, звичайно, універсальні, вони не виходять якось із моди, <laughs> вони підходять всім. Головне знайти свою правильну маківку, комусь ідуть більш округлі, комусь там більш такі загострені. Це вже діло смаку. Але мені ось подобаються такі, які трішки загострені доверху. Тож, у мене ще й готова шапочка. Мені здається, що в мене взагалі мегапродуктивний <laughs> тиждень. Отже, шапочка готова. І це ще не все. Ще зв'язалися, точніше в'яжуться ось такі шкарпеточки із Drops Nord. Думала я, що буду знімати по ним майстер-клас, але ну щось, от, знаєте, от буває таке, що от не йде, <laughs> не йде ніяк.
То щось в кадрі, то шумно, то фокус кудись тікає, я не знаю, ну щось не так. Тому я думаю, що я просто окремо зніму, як я роблю набірний край і як я починаю в'язання Magic Loop, тому що просили показати, так, як це робиться. Ось, <laughs> зроблю таке коротеньке відео на тижні. А шкарпетки просто в'яжу для донечки, щоб були тепленькі, м'якенькі. Подобається мені в'язати з цієї пряжі. Цікаво вже, що буде після прання, тому що вони і зараз такі ворсисті, я не знаю, видно вам цей ворс. Ось, а що буде після прання, буде, мабуть, дуже гарно. Тож буду продовжувати в'язати ці шкарпетки. І ще хочу вам показати, що трішки просунула свій ось цей кардиган. Вже гарно він так підріс з останнього разу, що я вам показувала, і я вже почала тут робити збавляння на В-подібний виріз. Дуже мені подобається, що виходить, і багато хто з вас написав, що <laughs> сподобалося кольорове рішення. Я думаю, що тут зіграло роль те, що це все-таки дійсно такі осінні якісь кольори. Тому ось так. Із задоволенням в'яжу цей кардиганчик. Думаю, що, мабуть, на слідуючому тижні зосереджуся якраз таки на ньому. І ще ж у мене є е, ось цей кардиганчик кімоно. Його я взагалі ще не брала в роботу. Мабуть, я все ж таки завершу цей, а потім уже перейду до кімоношки. Бо дуже мені хочеться ось цей кардиганчик довести вже до кінця. Хочеться подивитися, що з цього вийде. І мені здається, що ось-ось настане пора його одягати. Тому потрібно поспішити, щоб його ще з цього сезону одягати. І хочу вам показати те, що в мене в планах, так, ще. В планах в мене ще зв'язати шапочку з ось цієї пряжі. Це мохер. Він м'якенький. Не знаю, як він буде в в'язці, але ось у цьому кексику він досить такий м'якенький, приємний. Я хочу зв'язати шапочку для своєї донечки. Не знаю, чи це буде один на один резиночка також, чи, можливо, це буде просто лицева гладь, ще подумаю. І <clears throat> якщо вона буде її кусати, якщо вона буде колоть лобика, то тоді просто підшию бавовняний підклад і все буде добре. <laughs> Ось, тому ще буде шапочка для моєї донечки. Не знаю, для старшої чи для меншої, скоріш за все для меншої, бо в неї період пінк.
Ой, <laughs> це вам не передати. Причому, знаєте, я ніколи... В мене не було такого, що там я дівчаток своїх наряджаю спеціально там якісь рожеві там тони. Ні, в мене такого не було. <laughs> Я їм купувала і блакитні, і бежеві, ну, зелені, різні відтінки. Рожеві також купувала. Немає якоїсь там предвзятості до кольору. <clears throat> Але чомусь неймовірний період рожевого, просто дитина хоче все рожеве, штанята рожеві, кофточки рожеві, шапочки рожеві. І це доходить до того, що в мами починає <laughs> сіпатися око, тому що, ну, треба все рожеве, а не завжди все рожеве є. Тому буде рожева шапка. Я надіюся, цей період пройде. Хочеться їй рожевого, нехай носить рожеве. Мені ж не важко, правильно, зв'язати саме рожеву шапочку, а в неї цей період точно пройде <laughs> і з'явиться якийсь інший колір. Тому ось так. І покажу вам ще роздуми мої. <laughs> Ось такі мої роздуми. Зараз я вам все тут покладу в кадр, а потім, а потім буду вам розповідати, що це таке. Так, і ось так. Дивіться, що в мене тут є. Ось така пряжа різноманітна. Тут навіть у мене зразочок є зв'язаний. Я буду приймати участь у проєкті «Чудо в смужку». І потрібно вже підібрати кольори, з яких я буду в'язати той самий смугастик. Я, до речі, готую відео, де я з вами поділюся натхненням. Я <laughs> думаю, що багато кому сподобаються ідеї, і ви точно знайдете саме той смугастик, який ви захочете зв'язати. Проект цей проводить Наталочка з каналу Натка Ніц і Мариночка з каналу Калейдоскоп в'язання. Посилання на дівчаток обов'язково залишу, там є в них запрошення в проект. Якщо ви ще не бачили, заходьте, подивіться, можливо, і ви до нас ще долучитеся. Там, здається, до першого жовтня можна. Так от, <laughs> я тут мучаюся в роздумах, якого кольору основного мені робити джемпер, чи ось такого світлого. Ну, світлого мені не вистачить, це ось такий може бути джемпер, чи ось такий основний, а все інше будуть там смужки в мене. І ще я дуже хочу вмістити туди паєтки, але мені здається, що якось вони не, Якось ці паєтки сюди не підходять. Мені чомусь хочеться от щось рожеве, так? Тут така рожева якась іде палітра, малинова ось така. І сюди було б логічніше, мабуть, взяти паєтки такого або рожеве золото, або рожеві. Ну, що поробиш, рожевий нас не покидає. Тому що я думала взяти золоті, але якось, ну, чомусь, от якось воно не грає одне з одним. Тож побачимо щодо паєток. Не хочеться мені замовляти, витрачати кошти на це зараз. А, можливо, буде просто без паєток. <laughs> Можливо, будуть просто ось такі смужки, та й усе. Ну, побачимо. Але в Тані прокинувся синдром сороки і хочеться щось таке. Дивіться, як воно блистить. Ось. <clears throat> Тож, думаю, можливо, є якісь у вас поради. Буду рада почути від вас, що ви думаєте щодо цього. Взагалі, мені дуже подобається ось молочний. Якби в мене було багато молочного, я би точно за основу взяла молочний. Але буде або е, ось такий рожевий, ось такий рожевий, чи малиновий, ягідний такий, скажімо так. Або ось цей, ну він такий, ну, пудра, пудра, персикова пудра, я би ось так це назвала. Мені здається, що якось вам погано зараз передаються кольори. Не знаю навіть чому, що, що таке. Якось, бачите, не знаю, таке освітлення зараз, ніби ранок мало бути би гарно, але щось не так. <laughs> Ось такі в мене плани, і буду з вами поки що прощатися. Піду знімати далі майстер-клас на шкарпетки. А ми з вами зустрінемося в нових відео. Я вам бажаю всього самого найкращого, самого доброго. Не забувайте поставити вподобайку даному відео і пишіть у коментарях, що думаєте щодо смугастика. Пишіть, як пройшов ваш тиждень. Давайте трішки поспілкуємося. Все, бувайте!